Іночка, я смотрю, ви так допомагаєте хорошо військовим. Щойно ми написали Іні в Телеграм. Інна, добрий день. Ми вас бачили в телеграм-каналі Ніки, нам потрібна допомога. Вона написала, яка допомога? І зразу видалила запитання. Ми ж написали, типу, що воєнні треба допомога. Вона пише, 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 а потім раз і удаляє переписку всю, і блокує Телеграм. Да, Інна. Ой, слава Богу, що не ви займались волонтерством всі ці 1,5 року. А то б наволонтерили ви. Наблокували б і наїблакували. От що у вас хорошо виходить, Іночка, з Нікою, так это пиздеть. Оно, конечно, не мішки ворочить. А як он тільки написали про прохання, сразу заблочила. Хе-хе. Да, Іночка, Бог тобі суддя.
Это доказывает то, что это просто аферистки.
Да, аферистка, Інна. Елементарно, ти просто аферистка. Тобі написала людина про допомогу, ти взяла, заблокувала просто і все. Воно, звісно, проще всього взяти, заблокувати чоловіка. Ну я так ніколи не робив. Я ж і тебе не блокував, коли ти просила у мене допомогу. Правда, я тобі відмовив в зборі на 60 тисяч гривень тобі на машину, на Мерседес з откидним верхом. Типа на волонтерську машину. Цьому я тобі відказав, а в остальному я тобі не відказував. 14 тисяч, 7 тисяч, 4, 3, 5 тисяч гривень. І все на дизель, все на дизель, все за заправку, все військовим. Скажеш не так, Інна? Ну це ж легко доказати. Один запит в банк і все. Як вас земля носить? Як ви Бога не боїтесь? Продажні суки.